Тема нашої сьогоднішньої лабораторної роботи – вимірювання опору провідника за допомогою амперметра і вольтметра. Ви добре знаєте, що опір – це характеристика провідника. Тобто, незалежно від того, яку напругу подають на провідник, і відповідно якої за такої напруги буде сила струму в провіднику, опір провідника буде залежати лише від форми, розмірів провідника та від того, з якого матеріалу цей провідник виготовлено. Саме тому для даного провідника відношення напруги до сили струму буде величиною незмінною. Це відношення і є опором даного провідника. Отже, щоб виміряти опір, наприклад, резистора, нам слід, скориставшись амперметром, виміряти силу струму в резисторі і, скориставшись вольтметром, виміряти напругу на його кінцях. Для того, щоб довести, що опір резистора не залежить від сили струму і напруги, здійснимо кілька вимірювань за різної сили струму. Силу струму в резисторі будемо змінювати за допомогою повзункового реостату. Таким чином, сьогодні ми маємо навчитися складати електричні кола, користуватися реостатом для регулювання сили струму в колі, користуватися амперметром і вимірювати за його допомогою силу струму в колі, користуватися вольтметром і вимірювати напругу на ділянці кола, за виміряними силою струму і напругою визначити опір провідника, переконатися на досліді, що опір провідника не залежить ані від сили струму в провіднику, ані від напруги на кінцях провідника. Для виконання лабораторної роботи нам знадобиться таке обладнання. Джерело струму ми сьогодні використовуватимемо батарею гальванічних елементів, повзунковий реостат, електрична лампа розжарення, резистор, амперметр, вольтметр, ключ та з'єднувальні провідники. Для вимірювання сили струму і напруги будемо використовувати прилади, які мають шкалу. Тому пропонуємо вам визначити ціну поділки шкали амперметра та ціну поділки шкали вольтметра і записати результати в зошит. Вимірювальні прилади мають декілька шкал, що відповідають різним межам вимірювання. Нижня шкала амперметра відповідає діапазону від нуля до одного ампера. Саме за нею ми будемо визначати силу струму. Верхня шкала вольтметра відповідає діапазону від нуля до трьох вольт. За цією шкалою ми будемо визначати прикладену напругу.
Перевірте себе, чи правильно ви визначили ціну поділки зазначених шкал. Ціна поділки шкали амперметра, яким ми будемо користуватися, дорівнює нуль цілих п'ять сотих ампера. Ціна поділки шкали вольтметра нуль цілих одна десята вольта. Завершуючи етап підготовки до експерименту, підготуємо таблицю результатів вимірювань та обчислень. У ході лабораторної роботи будемо вимірювати силу струму і напругу за чотирьох положень повзункового реостата. Відповідно, чотири рази будемо розраховувати опір резистора, який є у схемі. Дослід перший. Складання найпростішого електричного кола. За схемою, наведеною на рисунку, складемо електричне коло. Для цього послідовно з'єднаємо джерело струму, електричну лампу розжарення та ключ за допомогою з'єднувальних провідників. Зверніть увагу, збирати електричне коло слід при розімкненому ключі. Замкнемо коло. Бачимо, що лампа світить. Дослід другий. Регулювання сили струму в колі за допомогою реостата. Уведемо в зібране коло повзунковий реостат. Для цього розімкнемо ключ, від'єднаємо з'єднувальний провід від лампи розжарення та приєднаємо його до клеми реостата, яка з'єднана зі стрижнем, який у свою чергу контактує з повзунком. Візьмемо ще один провід і приєднаємо його до затискача лампи і до клеми реостата, яка з'єднана з обмоткою. Замкнемо коло. Пересунемо повзунок реостата праворуч. Бачимо, що яскравість світіння лампи зменшилася. Це означає, що зменшилася сила струму в нитці розжарення лампи. І зрозуміло, чому, пересуваючи повзунок реостата праворуч, ми збільшуємо довжину частини обмотки реостата, якою тече струм, тобто збільшуємо опір кола. Пересуваючи повзунок реостата ліворуч, бачимо, що яскравість світіння лампи поступово збільшується. Ваше завдання. Поясніть, чому, якщо пересувати повзунок реостата ліворуч, яскравість світіння лампи збільшується. Накресліть схему отриманого електричного кола. Перевірте себе, чи правильно ви накреслили схему зібраного електричного кола. Отже, ми навчилися змінювати силу струму в колі за допомогою реостата. Тепер слід виміряти цю силу струму. Дослід третій. Вимірювання сили струму в колі. Замінимо лампу розжарення в колі на резистор.
Як ви добре знаєте, приладом для вимірювання сили струму слугує амперметр. Амперметр вмикають в коло послідовно з пристроєм, силу струму в якому слід виміряти. Тому розташуємо амперметр між джерелом струму і резистором. Клему амперметра, біля якої стоїть знак плюс, потрібно з'єднати з проводом, що йде від позитивного полюса джерела струму, клема зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюсу джерела струму. Зверніть увагу, не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. Опір амперметра є дуже малим, тому без навантаження сила струму в колі буде досить великою, і це може призвести до псування амперметра. Замкнемо коло. Бачимо, що стрілка амперметра відхилилася. Отже, зараз сила струму в резисторі становить нуль цілих п'ять десятих ампер. Дослід четвертий. Вимірювання напруги на ділянці кола. Виміряємо напругу на резисторі. Для цього паралельно резистору приєднаємо вольтметр, прилад для вимірювання напруги. Оскільки вольтметр приєднують паралельно до тієї ділянки кола, на якій необхідно виміряти напругу, то спочатку до клем вольтметра приєднаємо два проводи. Після цього, дотримуючись полярності, приєднаємо вільні кінці цих провідників до затискачів на резисторі. Після замикання кола побачимо, що стрілка вольтметра відхилилася від нульової позначки. У цьому випадку напруга на резисторі становить одна ціла п'ять десятих вольта. Отже, ми зібрали електричне коло, в якому ми можемо змінювати силу струму за допомогою реостата, вимірювати силу струму в резисторі і напругу на резисторі, а отже й розрахувати опір кола. Ваше завдання – накреслити електричну схему отриманого електричного кола та зазначити полярність затискачів амперметра і вольтметра. Перевірте правильність виконання завдання. Сподіваємося, що ви все зробили правильно, і тепер нам залишилося виміряти опір резистора та переконатися, що він не залежить ані від сили струму в резисторі, ані від напруги на його кінцях. Дослід п'ятий. Вимірювання опору провідника. Розташуємо повзунок реостата на середині обмотки. Замкнемо коло. Виміряємо напругу на резисторі та силу струму. Напруга на резисторі становить два вольта. Сила струму в резисторі дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих ампер. Розімкнемо коло і занесемо в таблицю отримані результати.
Плавно пересуваючи повзунок реостата, збільшимо силу струму в колі. Ваше завдання – занести в таблицю покази амперметра і вольтметра. Пересунемо повзунок реостата в протилежний бік. І ще двічі виміряємо напругу і силу струму. Не забувайте своєчасно заносити в таблицю результати вимірювань. Все. Експеримент закінчено. Настав час опрацювати його результати. Скориставшись формулою опір дорівнює напруга поділити на силу струму і результатами досліду, обчислимо опір резистора. Опір резистора складає три оми. Обчисліть опір резистора для трьох дослідів і закінчіть заповнення таблиці. Як завжди, наприкінці лабораторної роботи проаналізуйте експеримент і його результати та зробіть висновок. У висновку зазначте, з якими приладами та пристроями ви ознайомилися в ході виконання лабораторної роботи, які фізичні величини та за допомогою яких приладів ви навчились вимірювати, чи залежить опір резистора від сили струму у ньому та напруги на його кінцях, які чинники вплинули на точність експерименту. Творче завдання. За отриманими в ході експерименту даними побудуйте графік, що відбиває вольтамперну характеристику резистора. За графіком визначте опір резистора та порівняйте його з результатами ваших обчислень. Зверніть увагу, через похибку вимірювання точки можуть не належати одній прямій. У цьому випадку будуйте графік так, щоб він проходив через точку з координатами нуль, нуль і щоб з обох боків від графіка було приблизно однакова кількість експериментальних точок. Для визначення опору резистора використайте будь-яку точку отриманого графіка.